Українці знову оновили рекорд з купівлі валюти. Чи купувати валюту і зараз на фоні економічної кризи, про яку говорять всі американські експерти, що взагалі відбувається? Крім того, що робити, щоб мінімізувати свої курсові ризики та не втрачати кошти на стрибках курсу, то якщо ви хочете отримати відповіді на ці питання, подивіться цей ролик уважно. Крім того, я, як завжди, віддам вам прогноз по курсу долара і євро на період з 8 по 14 лютого. Мене звати Олексій Козирев, я фінансовий експерт сайту Finance. Ставте нам лайки, підписуйтесь на канал, хто ще не підписаний, ну і задавайте питання, я буду на них завжди відповідати. Ну і тепер переходимо до питань. Українці знову оновили рекорд з купівлі валюти. Чи купувати долари на фоні економічної кризи, про яку говорять зараз американські експерти, ну і що взагалі відбувається. Нагадую, що ролик ми записуємо 7 лютого, вийде він 8 лютого, і я поясню потім, чому це принципово. Ну, що можна відразу сказати? Так, дійсно, у січні долар максимально зріс за останні 16 місяців. І якщо подивитися на статистику, то, в принципі, у січні на готівковому ринку середній курс долара зріс на 1,9%, десь до 38,56 гривень за долар, що є максимумом за останні 16 місяців. Загалом чиста купівля валюти цього місяця, тобто у січні, становила 1 мільярд 103 мільйона доларів, що є рекордом за останні 11 років. Ну, про це говорить Національний банк. Ви зараз бачите табличку, це операції фізичних осіб з купівлі продажу іноземною валютою за останні 12 місяців. І ви бачите, що десь от в 2024 році дійсно оця от така, ну я б сказав так, помаранчева лінія, вона показує от суто в кінцевому варіанті сальдо, скільки було продаж за мінусом купівлі валюти. І ви бачите, що воно поступово зростає. Це принципова річ на цієї таблички. Як показує ще статистика, то найбільше зростання курсу долара у нас було зафіксовано в вересні 2022 року 3,8%, а у травні того ж 2022 року він, оцей стрибок, він становив тоді 12,2% по курсу. От якраз табличка середній курс продажу долара в 2022-2024 році, ви бачите, в які моменти він зростав і падав. Крім того, оці, будемо говорити так, то, що українці купили ну, чистими 1 мільярд 103 мільйона доларів за січень, і це такий, ну, будемо говорити так, не дуже бажаний для Національного банку рекорд. Це починалися ці проблеми ще у грудні 2023 року, коли почався поступовий стрибок, а потім він різко зріс в кінці грудня 2023 року і досягнув максимуму десь на початку січня цього року. Це було 39,5 гривень за доларів, але потім він почав поступово знижуватися.
Зараз перед вами таблиця динаміка офіційного курсу гривні та долара США та євро станом на 7.02.2023 року, тобто на день запису нашого ролика. Хочу ще раз підкреслити, що зараз такий механізм розрахунку офіційного курсу, що він відображає те, що відбувається реально на ринку міжбанку. І ви бачите, що в принципі був стрибок якраз між груднем та січнем, груднем 23, січнем 24 року. Потім йде поступово так зниження офіційного курсу долара, ну і в кінцевому варіанті і євро. На готівковому ринку перед вами зараз таблиця, що у нас відбувалося з доларом. Це готівковий ринок, банки та ПОВЕ по долару, і ви бачите, що йде поступове зниження курсу, це готівковий, то що я вже казав. Ну і, наприклад, от сьогодні на момент запису нашого ролику 7 лютого долар продають без жодних проблем десь по 38,05, по 38,20 гривень за долар. Тобто ми пам'ятаємо 39,50, який був не так давно, 38,05, 38,20, тобто просідання йде. Що відбувалося і чому були такі великі суми купівлі саме в кінці грудня і у січні 2024 року? Ну, перше, говоримо відверто, це невизначеність з перспективами гривні, враховуючи пробуксовку міжнародної допомоги на 2024 рік. Зрозуміло, всі хвилювалися, що буде далі, підстраховувалися, тому купували на вільну гривню валюту на всяк випадок. Друге, зростання напруги на фронтах. Ви пам'ятаєте, що був такий період, вони і зараз іде постійно ця напруга, але тоді вона поступово зростала і це було таке, ну, достатньо активно. А крім того, ми розуміємо, що це ще був в економіці саме України був період перед завершенням року, і приход на рахунки компаній в дуже великої кількості бюджетних коштів по розрахунках за весь 2023 рік, вони теж вплинули на збільшення гривневої ліквідності у компаній, і значна, чи хтось отримав ще й кошти у вигляді заробітної плати, все це призводило до того, що вони виходили, ці гроші, ну, в кінцевому варіанті бюджетні гроші, вони виходили або через бізнес на купівлю валюти на міжбанку, або через готівковий ринок на купівлю валюти по готівковому ринку, на готівковому ринку. Ну, крім того, були ще виплати військовим, які теж частково купували валюту, отримуючи ці бойові. І ну, це така, ну, будемо говорити так, стандартна процедура для них. Вони частково все ж таки купують валюту на ці кошти, які отримують, і це теж впливає на попит. Ну і четверте, все ж таки була турбулентність на міжнародних ринках з деякою перевагою інвесторів в частині вкладання коштів саме в американську економіку, тобто в кінцевому варіанті так воно йшло, будемо говорити, на користь долару. Крім того, от якщо подивитися, от, опять же, на статистику, то в основному все ж таки, враховуючи стрибки пари євро-долар на зовнішніх ринках, українці десь у січні вони все ж таки більше купували долари, ніж євро. От грудень-січень. Чому? От зараз перед вами якраз таблиця пари євро-долар, ви бачите, що от якраз наприкінці 23-го, початку 24-го року євро на піки, тобто тут майже там 1,11 і навіть вище до долара, а потім іде поступове зниження, от, наприклад, на цю хвилину 1,07 там, з деякими там ще там, копійками, тобто 1,07 долара до євро. Тобто йде все ж таки поступове зниження. І при такої самої ситуації, коли в оцій, будемо говорити так, додаткове вливання цієї гривневої маси в кінці 23-го на початку 24-го року закінчилося, то, в принципі, як говорять ділери, паливо по зростанню курсу, воно вже пішло, його не стало, і ми бачимо поступово вже зниження котирувань по готівковому і долару, і євро на ринку. Крім того, все ж таки, якщо говорити далі, то от подивіться, будь ласка, я попрошу наших операторів, вони вам обов'язково поставлять посилання. Я не так давно робив ролик, в якому я розповідав, чому і при яких варіантах, при яких умовах вигідніше вкладення в гривневі депозити і гривневі ОВДП у зрівнянні з купівлею валюти. Там є три розрахунки на різні періоди, подивіться уважно, чому там, в принципі, ці гривневі інструменти вигідніше були, ніж купівля валюти. Тому, якщо все ж таки дивитися так от об'єктивно, то ми ще пам'ятаємо, що крім того, що все ж таки є вигідність операцій і є курсові ризики, то для того, щоб в умовах війни, ну, тим більше в умовах війни, потрібно свої ризики якось диверсифікувати для того, щоб все ж таки, ну, по можливості, по максимуму ці ризики закрити. В першу чергу, наприклад, ті ж самі курсові, і не втрачати кошти. Тому, якщо в ті кошти, які ви маєте бажання тримати саме в грошовій формі, то я би зараз рекомендував вам слідуючу, ну, наступну пропорцію. От саме зараз, тому що вона буде постійно змінюватися, але от зараз на момент нашого ролику вона така. Десь 60-70% я би тримав зараз в гривневих інструментах, вклади або в ОВДП з терміном вкладення на 1-3 місяці, ну максимум на 6 місяців до року, це максимум. І десь 40-30% в валютних депозитах чи валютних ОВДП в пропорції 50 на 50 долар та євро. 50 на 50 чому? Тому що це саме для нівелювання якраз коливань курсових стрибків по парі євро-долар. Це то, що стосується оцієї пропорції для того, щоб більш-менш, ну будемо говорити так, консервативний варіант для того, щоб себе підстрахувати по курсових ризиках. Ну, крім того, ще раз хочу наголосити на тому, що ця пропорція, ці рекомендації, вони саме якраз на початок лютого, тому що десь моя рекомендація не менш ніж один раз на місяць все ж таки оперативно переглядати свій платіжний календар І свої оці пропорції, свої вкладення відносно ситуації на ринку, тому що вона зараз постійно змінюється, але от на цей момент от така пропорція, вона дає таке оптимальне співвідношення і доходів, які ви зараз отримувати будете тоді по гривневим інструментах, і підстраховку, яку ви будете мати по своїх валютних вкладеннях або заощадженнях. Ну, в принципі, якщо у вас є ще питання до цієї пропорції або до першого питання, що ми з вами проговорили, чому купували долари, ми проговорили. Ще хочу одне підкреслити, це теж не постійно говорять, але воно теж має право на життя, і це така правда, що зараз йде період невизначеності, і він загально триває. Ви бачите, що дуже велика кількість зараз військових конфліктів по всьому світу, відбувається протистояння США, Китай, ще дуже велика кількість інших війн починається, крім, на жаль, в Україні, яка йде. То все це призводить до невизначеності і збільшення ризиків. Не тільки в Україні, а й у всьому світі. І тому ми повинні розуміти, що і валютний ринок, і інші ринки світу, вони зараз на це реагують. І тільки диверсифікація саме ваших активів може зараз вас дещо підстрахувати в цій ситуації. Тому що загальної панацеї з точки зору фінансових вкладень зараз немає. Тобто, якщо вам хтось говорить, вкладайте все в крипту, або вкладайте все, наприклад, там в долар, або в євро, або там в золото, це неможливо зараз, або в нерухомість, або в щось інше. Це неможливо. Чому? Тому що тоді ви наражаєтесь на ризик, що якщо ваш цей актив буде працювати, ну, будемо говорити так, погано, то ви, в принципі, будете втрачати кошти. Тому тільки диверсифікація, вона, будемо говорити так, має і способна для того, щоб деякі ваші курсові ризики та інші ризики якось нивелювати і підстрахувати вас зараз такий от, ну, будемо говорити так, непростий час не тільки для України, але й для всього світу. Ну і питання друге – це прогноз курсу долара та євро в період з 8 по 14 лютого. Міжбанк. Ну, курс безготівкового долара на торгах він буде залежати в кінцевому варіанті від дій Національного банку, тобто від тих обсягів інтервенцій, які вони будуть робити, ну і їх цінників. Але з іншого боку, за останній от тиждень є така, ну, будемо говорити так, позитивна річ для України і валютного ринку України. Це то, що в принципі активізувалися нарешті наші експортери. По даних того ж самого Держстата та митниці, за січень 2024 року було експортовано 12 мільйонів тонн продукції. Це лише на 2 мільйони тонн менше, ніж було в довоєнному січні 2022 року. З них 8,7 мільйонів тонн було вивезено морським транспортом. Це я вам цитую першого віце-прем'єра України, міністра економіки Юлію Свириденко.
Ну, це такі непогані цифри після того, що у нас взагалі відбувалося, і це також підстраховує перше гривню на міжбанку і, крім того, дає можливість Національному банку дещо, ну я би так сказав, скоротити обсяги щотижневих інтервенцій, які вони зараз роблять на ринку для підтримання курсу гривні. І от, наприклад, з 29.01.24 по 2.02.24 НБУ даже викупив 15,05 мільйона доларів на ринку. Раніше він викупав буквально копійки, а продав лише 239 мільйонів. Тобто чистий продаж становив, ну, майже 224 мільйони доларів, хоча раніше такі суми щотижнево були там чистого продажу і 500 мільйонів, і 700 мільйонів доларів, було навіть колись і мільярд. Тому, якщо дивитися з точки зору от Національного банку, ситуація непогана, тому що все ж таки активізувалися експортери, і це підстраховує гривню на ринку. Крім того, з негативних новин, це то, що у нас от якраз на днях опублікував Національний банк, що золотовалютні резерви скоротилися до 38,5 мільярдів доларів Сполучених Штатів. Це не є приємною новиною для Національного банку, але воно і не настільки прямо критично, щоб говорити, що там щось пропало. Чому? Тому що при обсягах міжбанку, які у нас зараз є на ринку, десь 135, там 130 мільйонів, 200 мільйонів, ну, може там до 300 максимум мільйонів доларів, це щоденних. І надходженням ще й міжнародної допомоги в необхідних обсягах, це взагалі не критично для нашого ринку зараз. Нагадаю, що крім того, що той же самий ЄС вже підтвердив виділення нам 50 мільярдів євро, правда, протягом 4 років, але вже вони обіцяють десь спочатку десь березня вже частину цих коштів надавати саме як міжнародну допомогу. Тепер справа за Сполученими Штатами, де зараз ви знаєте, що все ж таки поки що питання нашої міжнародної допомоги Україні, воно зараз пробуксовує, на жаль. Але в кінцевому варіанті хочу ще нагадати, що загальна суму, на яку розраховує уряд, зараз становить десь порядка 37 мільярдів доларів. Цю суму озвучував той же самий Андрій Пишний, як голова Національного банку на своїх прес-конференціях. В принципі, хочу сказати, що вона дещо менше, ніж було спочатку, тому що тоді чиновники говорили про 42 або 44 мільярди доларів. Зараз все ж таки вони для себе зрозуміло, що десь ця сума буде 37 мільярдів доларів, десь так. Динаміка міжнародних резервів, ви її бачите, я вже казав, що є деяке зниження міжнародних резервів, але з іншого боку, воно зараз не критично, ви якраз бачите це на табличці. Крім того, для Національного банку, от як для мене, як підпрактика, основне питання зараз стоїть в чому? Для них потрібне розуміння саме саме обсягів і графіків отримання цієї міжнародної допомоги, щоб мати свій платіжний календар вже взагалі в рамках самого Національного банку і валютного ринку України. Крім того, зараз нічого критичного не відбувається і на торгах, ми вже про це говорили на міжбанку, і з офіційним курсом. Перед вами зараз таблиця динаміка офіційного курсу гривні та долара та євро. І ви бачите, що в принципі там нічого такого прямо стрибків якихось глобальних вже зараз останній місяць взагалі немає. А тепер про готівковий ринок. Тут є навіть дещо, як так я вже казав раніше, це дещо укріплення гривни. Ви бачите, по долару йде поступове зниження з початку року. І по євро ви бачите теж динаміка позитивна для нас, якраз от дві таблички перед вами. Тому, враховуючи, що і активність клієнтів зараз на міжбанку, ну, будемо говорити так, ну, достатньо середня, а на готівковому ринку зараз населення теж так, ну, купує валюту, ми вже казали, що на 1 мільярд 102 мільйона доларів за січень вони викупили чистими більше, ніж продали. Але, з іншого боку, це теж не критичні суми, враховуючи розміри резервів, які є, і взагалі ситуація на готівковому ринку. Тому, якщо дивитися по прогнозу, скільки буде витрачати Національний банк на цьому тижні, то з 8 по 14 лютого Національному банку, за моїм прогнозом, прийдеться витратити на підтримання гривні на міжбанку десь від 220 до 430 мільйонів доларів. Це невеликі суми відносно нашого ринку взагалі і відносно наших резервів, які у нас є. Перед вами таблиця безготівковий валютний ринок за останні 30 днів. Ви бачите те, що я казав, якраз от ілюстрація того, що відбувається зараз на ринку. Нічого критичного, глобального там зараз немає. Тепер на готівковому ринку. Тенденція того, що все ж таки будуть купувати валюту населення більше, ніж продавати, вона збережеться. Це дуже яскраво можна побачити на наступній таблиці. Це операції фізичних осіб з купівлі та продажу іноземної валюти за останні 30 днів, але там теж немає такого щось, якого там скачка, стрибка цього попиту. Наприклад, там в основному, от я бачу, десь порядка 50 мільйонів в день в середньому купується валюти більше, ніж продається. Тобто, якщо, наприклад, це місяць, то в кінцевому варіанті це там, ну, до 1,5 мільярда доларів за місяць. Да, сума вроде як і велика, а з іншого боку, от ми бачимо, що нічого критичного, виходячи з тих обсягів резервів, які є, і обсягів нашого готівкового валютного ринку, ну, не відбувається.
Крім того, на поведінку українського міжбанку по євро буде впливати стандартна ситуація, це поведінка пари євро-долар на зовнішніх ринках. Ви бачите, що поступово все ж таки йде, якраз перед вами таблиця станом на 7 лютого 2024 року, що відбувається з парою євро-долар. Тобто ми бачимо поступово, поступово, але все ж таки укріплення позиції в кінцевому варіанті долара відносно євро. Поки що ця тенденція вона є. Да, був деяке просідання євро, таке значне, але потім от ситуація, як говорять ділери, було коригування, і зараз воно в такому десь такому пішло як такий невеличкий боковик. Мій прогноз по парі євро-долар з 8 по 14 лютого 2024 року – це коридор від 1,069 до 1,084 долара за євро. І тоді, якщо на міжбанку на нашому українському міжбанку з 8 по 14 лютого 2024 року котирування долара будуть в межах від 37,35 до 37,85 гривень за долар, то тоді через перерахунок пар євро-долар і долар-гривня ми виходимо на безготівкове євро в межах коридору від 39,92 до 41,03 гривень за євро. І у нас останнє питання – це готівковий ринок. Це тут більшість обмінників фінкомпаній та банків зараз будуть не оригінальні, вони будуть виставляти спред в межах від 20-25 копійок по долару і від 20 до 30 копійок по євро. Але будуть залишатися і деякі окремі мережі обмінник, які в районах, де є низька конкуренція між обмінками, вони будуть продовжувати таку практику виставляти спред між купівлею та продажем в межах до 1 гривні, як по долару, то по євро. Тому раджу, коли ви хочете щось купувати або продавати, особливо якщо в вашому, будемо говорити так, районі немає великої кількості обмінників, все ж таки подивитися, що твориться взагалі навколо, а не біжати в перший обмінний пункт, який у вас тут рядом, і якщо ви бачите там спред в 1 гривню, то я б ще подумав, здавати там валюту чи купувати. От, тому що практика тут така, що вони занижують курс в основному продажу, верні, викупу валюти вони його занижують, а курс продажу залишають на ринковому рівні. Тобто ви втрачаєте кошти, якщо ви здаєте валюту в них. Тому коридор по цінників купівлі та продажу за готівковим євро в банках буде в межах від 37,30 до 38,35 гривень. В обмінниках фінкомпанії він буде в межах від 37,30 до 38,30 гривень за долар. Щодо котирувань по готівковому євро, то в банках цей коридор буде між купівлею та продажем в межах від 40,25 до 41,85 гривень за євро, а в пунктах обміну фінкомпаній цей коридор буде від 40,30 до 41,80 гривень.
На цьому в мене сьогодні все. З вами був я, фінансовий експерт Олексій Козирев. Ви на каналі Finance, я нагадую, хто ще не пам'ятає, на якому каналі він є. Крім того, ставте нам лайки, задавайте питання, я буду на них завжди відповідати. Все буде добре, все буде Україна.